Так, продовжуємо. Хто ще може звернутися з новою заявою і отримувати виплати протягом 6 місяців? Ті люди, хто мають статус внутрішньо переміщених осіб. Це малолітні діти, які прибули без супроводу законного представника, вагітні жінки після 30-го тижня вагітності, з 27-го тижня вагітності для жінок, яких віднесено до першої, четвертої категорій, які постраждали від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, та людям, які втратили працездатність, але не мають права на пенсійну виплату. Ви так само маєте право звернутися з новою заявою і отримати протягом 6 місяців грошову допомогу від держави на проживання. Тобто ви бачите, такі будуть маленькі відео, так, від мене коротенькі, кожна категорія, я пропишу, зможе себе знайти в цих відео і зрозуміти, чи можете ви гарантовано претендувати на виплату і на допомогу, грошову допомогу на проживання від держави, чи ні.